Доброго дня! В цьому відео я хочу провести аудит сайту Derevokarpaty, поговорити про всі негативні аспекти, а також дати поради, які гарантовано допоможуть покращити даний сайт в очах пошукової системи і відповідно його позиції в пошуку. Відразу хочу сказати, що дизайн сайту приємно мене здивував, користувачам буде досить зручно замовляти продукцію і подорожувати цим сайтом, але ми зараз подивимося, наскільки цей сайт написаний якісно програмістами і як його бачить сама пошукова система Google, які оцінки дає. Сервіс називається PageSpeed, який створений інженерами цієї пошукової системи, який дозволяє перевірити якість і оптимізацію та перспективу будь-якого сайту для SEO-просування. Для мобільних пристроїв оцінка якості і SEO-просування в нас складає 70% із 100. Причина цієї досить низької оцінки ми бачимо на моніторі, наприклад, як незадані пропорції для зображень макет зміщується, також неоптимізовані зображення, потрібно з ними працювати і полегшувати самі зображення, також досить повільне виконання програмного кода сторінки сайту, яке заповільнює, як ми бачимо, і швидкість завантаження, і швидкість відображення, як я показую зараз на цій шкалі. Також купа інших вагомих зауважень і претензій від пошукової системи Google до програмного коду, наприклад, як видалити код CSS і JavaScript, який не використовується і не приймає участі в відображенні головної сторінки сайта. Також ми бачимо проблеми з часом відповіді сервера, це пів секунди, хоча ідеальна відповідь менше 50 мілісекунд складає, також досить поганий показник, який занижує позиції сайтів. І багато-багато інших претензій саме до програмного кода сайта. Для комп'ютерних версій оцінка складає 46% із 100, і причини у нас аналогічні, як ми бачимо на моніторі. Також купа всяких зауважень до програмного кода сайта. Кроком номер 2 ми перевіряємо програмний код сайта на стандарти консорціума Всесвітньої павутини, простими словами, чи допускає програміст помилок при написанні програмного кода. Давайте з вами зараз і будемо аналізувати. Дуже багато всяких попереджень. Ці попередження також потрібно виправляти. Наприклад, ось ми бачимо, де інфо попередження, це в парних тегах потрібно видалити слеш, адже можуть бути проблеми з самим програмним кодом, його роботою.
І також давайте ми пошукаємо помилки. Так, помилки дійсно є, я їх уже замітив кілька штук. Дуже багато всяких попереджень, і в сумі в нас 258 попереджень з помилками. Це не є припустимо допускати помилки в коді, потрібно обов'язково виправити код для того, щоб сайт працював значно швидше. І, звісно, я хочу проаналізувати роботу на чистому коді. Безусловно, ви можете зайти на сайт і самостійно провести будь-яку бажану кількість проаналізувати. Я взяв ось інтернет-магазин, який попався мені під руку. Оцінки якості в нас ідеальні для комп'ютера і для мобільного телефону, як ми бачимо. Також зверніть увагу на шкалу відображення швидкості, вона в ідеальному стані і відсутність будь-яких претензій і зауважень до програмного коду як для мобільного, так і для комп'ютерної версії сайту. Помилок в коді, як ми бачимо, немає, і так виглядає робота висококваліфікованого спеціаліста. Звертаю вашу увагу на те, що сайти з ідеальною оцінкою якості любить сама пошукова система Google. Сайти такі просуваються швидше, легше і дешевше, і це дозволяє заощаджувати суттєві суми на просуванні сайта. Звісно, рекомендую вам обов'язково виправити помилки та покращити оцінку якості для максимального рейтингу, адже просто красивий сайт із поганою оцінкою якості програє красивому сайту з ідеальною оцінкою якості при SEO просуванні. Звертайтеся і до мене, я вам допоможу в цьому, якщо цікаво, гарантовано усунути всі помилки і покращити оцінку якості даного інтернет-магазину. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.